Друзі, всім йо з Карпат, а точніше, то це йо з полонини Ґаджина. Зараз сидимо з колегами, зібралися вихідний день піти на Чорногірський хребет, на Шпиці, на Несамовите. Це село у нас Бистрець, полонина Ґаджина. Під'їхали там, нижче лишили машину, а далі пішки потісли до гори. Дивіться, далі буде цікаво. Я.
Є.
Є ось тут така полянка, де туристи виходять і роблять собі кемпінг такий. Бачите, все в лісі світиться. Там далі є столик, можна розкласти речі. Рано встав, а тут такий краєвид. Що може бути краще, правда? Сир Вурда сто метрів направо. Там полонина Ґаджина. Знайшли, друзі, тут по дорозі попався нам такий пам'ятничок невеличкий. Данилюку Ганні Павлівні, село Бистрець, тисяча дев'ятсот десятий рік, стрілець кущового проводу ОУН, загинула за волю України. У мене є тут друг, який каже, що це його тята чи вуйна, вуйна.
Вуйна.
Йо?
Я.
А ну розкажи історію, як то було, що.
Колись давно в потоці чистила барабулю. Стругала барабулю, барабулю і лушпині вивергла в потік. Ти москалі увиділи, що лушпині поплело по потоці, ти прийшли, ти застрілили.
Дійшли до такої каплички. Зараз будемо молитись. Сюди йдуть часто кожного року хресну дорогу. Там можна купатись. Це тут, друзі, називається Довбушова криниця. Ось так файно майстри зробили. І тут інтересно так джерело тече під каменя. Видите? Якось так видно. А ми зараз наберу водички попити. Яка вона. Ух. Файна водичка така м'яконька. Ну, який файний хрест зробили. Дуже класно. Хто ще тут не був, лише сюди треба їхати, друзі. Я тут перший раз особисто. Колеги тут живуть. Ти. Правда, Женя?
Правда.
Ведемо, ведеш нас куди? Зараз.
На шпиці.
На шпиць?
Ребра.
Зараз дохуйовіше було йти, по правді.
Легкий перекусик. Правда?
Ти молодець тут. Дякую вас.
Він нас збудив, саме головне, рано в п'ятій годині.
Молодець. Ми без схвильовані, співати не будемо.
Ми мали йти в восьмій.
Зараз будемо пару раз.
Ні, в натурі, ну, ти собі уявляй, зараз.
Це у нас брусниця. В народі кажуть гого це гуцули. Краса.
Там позілити, нема коли особо знімати. Потрошки йдемо. Поїдаємо фенок. Хлопці, ми вже майже дійшли. Шпиці ззаді нас. Ще трошки в підйом і ми вже на місці. Ми вже на самому Чорногірському хребті. Сюди далі йдемо і дійдемо до Піп Івана. Іван Гезде у нас. Я був вже ходив на Бребеневську цього року, а тепер йшов на шпиці з колегами. Фест. Краса просто, дивіться, друзі, які гори. Потім підемо на Несамовите озеро, воно вроді з того сторони там. Говерла. Фу, вітерець такий легонький. Ні одної хмаринки майже не видко. Краса. Це, друзі, кізли в нас тут ідуть.
Чеснок дикий.
Ми йдемо до Несамовитого. Такими файними горами. А оті вже далі, оці самі вищі гори, то вже Румунія. Зараз йдемо фоткатися та йдемо в долину до озера.
Та я думав, що це буду що, не
Краса, несамовите. Ох, туристи ходять. Це у нас озеро Несамовите.
Та ясно.
Є люди. Сьогодні неділя. Краса, палаточки. Перекушуємо з хлопцями на Несамовитому. Е, Василь знає цікаву історію, яка з ним була тут. А ну. <laughs> Не знаю. <laughs> Та я жартую.
Василь топився.
Яка тут краса.
Я в зебрані топився, не тут.
Ми вирушили далі. Сходимо вже в долину, наїлися трошки афинок. І йдемо. Дивіться, яка краса. Які афини. Хлопчики, горобчики.
Дуже файна, дуже файний похід. Я зачарований. Красу.
Це нарили кабани.
Сліди. Десь недавно. Все перерили. Не знаю, що шукали, але попереривали все тут. Підходимо вже, друзі, ми до машини. Дивіться, яку сюди дорогу зробили недавно. Свіженьку.
Що пише помий.